Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги машинку для стрижки волосся. Це потужний та стильний шейвер, що розвиває швидкість до 9000 обертів на хвилину. Завдяки високій швидкості та гострим лезам забезпечує чисту, рівну та точну стрижку. Ергономічний корпус легко лежить у руці, дозволяючи легко контролювати процес стрижки. Кнопка для регулювання довжини леза робить налаштування швидким та зручним. Ідеальний вибір для барберів та тих, хто хоче мати професійний інструмент вдома. Надійний, потужний та стильний – все, що потрібно для ідеальної зачіски.